Добрий день, дітки!
Добрий день!
Сьогодні до вас в гості завітала казочка про доброго лікаря Айболита. Знаєте таку казочку?
І хто, хто знає, хто ні.
То знаєте чи ні? Ага, зрозуміло, добре. Давайте, дітки, домовимось з вами так. Ви будете сидіти тихенько, слухати уважно, щоб все почути і побачити, нічого не пропустити. Домовились? Дуже добре. Тоді поплескали в долоньки, і ми розпочинаємо.
О! Да! О, что это? Это что такое было? О, да! Пока, пока вот. Что там? Вот это? Дяденька.
Доброго дня, хлопчики та дівчата. Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить. Лікуватись ходять всі, і жучки, і черв'ячки.
Ой!
Всіх він зцілить добрий лікар Айболить.
Так, ну все, досить. Краще йди принеси мені шприци.
О, хтось стукає.
Хм, хто там?
Це я.
Ага, це мавпочка. За дверима каже, хто я. Цікаво. І що в тебе болить?
У мене болить живіт.
А що? А що ти сьогодні їла?
Так, вранці я їла банан, а в обід теж їла банани.
Так. Угу.
А і ввечері одного банана з'їла.
А руки мила кожного разу?
Чи я мила руки?
Угу.
Так. А, вчора вранці, пам'ятаю, мила.
Ага. Ось тому в тебе і болить живіт. Так, ходи до мене. Зараз дам тобі одну пігулочку, у мене десь тут є. Ось так, візьми її.
Е?
Випий і швидше в ліжечко. І запам'ятай, щоб завжди перед їжею, або коли приходиш з вулиці чи робиш брудну роботу, треба мити руки.
І в мене після цього не буде боліти животик?
Ну, ясне діло, що не буде.
Ура! Тепер я буду завжди мити руки, і в мене не буде боліти живіт. У-у, а-а!
Ось так, дітки. Щодня до мене приходять звірятка, то вони руки не миють і в них болить живіт, то зубки забудуть почистити і в них болять зубки. Коли вже вони порозумнішають? А ви, дітки, мийте ручки?
Ага. А зубки чистите? А зарядку робите? Ай, молодці! А ти, мавпочко, залишишся жити в нас, поки не навчишся мити руки, зрозуміло?
Добре.
Ей, це що виходить? Що ця мавпа буде жити з нами? Я не хочу. Ану вижени її негайно.
Вона хороша, не можна проганяти мавпу. Я дуже радий, що вона буде жити з нами.
Знову хтось прийшов.
Проходьте, будь ласка, хто там прийшов.
Доброго дня, лікарю Айболит.
Добрий день. І що у вас болить?
У мене дуже сильно болить зуб.
Ану, відкрий ротик.
О!
О, який в тебе карієс. Ти, певно, нерегулярно чистиш зуби.
О, я чищу зуби?
О, это собака.
А навіщо їх чистити?
Щоб не хворіли зуби, їх потрібно тримати в чистоті. Чистити зубки потрібно два рази на день. А ви, дітки, чистите зубки?
Да.
Молодці!
І що, дітки, ви чистите зубки всі?
Ой, <laughs> это еще было.
Ну, тоді я буду чистити зубки. О, як у вас тут затишно! Дозвольте мені залишитись у вас назавжди. Я не хочу повертатися до господаря, він мене погано годує.
Да я.
Ну, звичайно, залишайся, будь ласка.
О, а це ще хто такий?
Це пес. Він буде жити з нами.
Такий бридкий і зубастий. А як тебе звати?
Господар звав мене собачкою, а так у мене немає імені.
О, такая.
Тобі обов'язково потрібно дати ім'я.
Никая. <laughs> О,
Ім'я є у всіх.
Як же ж нам його називати?
Дітки, давайте допоможемо придумати ім'я собачці.
Да.
Ну, то як ми назвемо собачку?
Бема.
Біма. Ага, дуже добре. А тепер ти будеш Біма.
Ура, тепер в мене є ім'я!
І чого так радіти?
Ти не розумієш, тепер мене всі будуть звати по імені Біма.
Ай, та й добре.
А тепер я пограюся.
Ей-ей-ей, ти що наробив?
Та ти ж погриз половину моїх речей, Лікарю, ви погляньте, що цей брудний пес наробив.
Правильно зробив. Свої речі потрібно складати в шафу, а не кидати де попало.
А
А я і не кидав, я поклав.
Так, ніхто не бачив, де я бинти поклав. А? Тут такий безпорядок, нічого не можна знайти. Ех, піду пошукаю в іншу кімнату.
Это...
О, а давай поприбираємо в лікарні і все поскладаємо на свої місця, щоб Айболит міг все знаходити вчасно.
Гар. Гарна ідея, давай.
Давай поприбираємо. Так, це звідси заберемо.
А,
Ось так.
Ой!
Так, так, так. Ой, щось я свою лікарню не знаю. Хм, ніколи ще в мене так, такої чистоти не було. Дякую вам за допомогу.
А як же нам не прибрати? Адже ми тут живемо.
Так, і я можу допомагати вам лікувати хворих. У-у.
Щоб лікувати хворих, потрібно довго вчитись. А ось допомога мені не завадить.
Хтось стукає.
Так, проходьте, будь ласка, хто там?
Добрий день!
Добрий день.
А це тут живе відомий лікар Айболит.
Так, це я.
В мене до вас велике прохання.
Крокодил.
Ви маєте терміново летіти в Африку. Я навмисно прилетів, щоб покликати вас туди. Там в Африці живуть крокодильчики. І тепер ті крокодильчики, мої маленькі крокодильчики хворі.
Крокодил.
А що в них болить?
Да я.
У них болять животики, вони лежать на землі і плачуть. Є тільки одна людина, яка може їх врятувати, це ви! Беріть свої всі ліки і швиденько в Африку!
Так, я не можу покинути все і поїхати в Африку.
Так, але ви мусите! Якщо ви відмовитесь, мої крокодильчики будуть плакати!
Так, я не можу допустити, щоб дітки плакали. Так, швидше всі збираємо речі, ми летимо в Африку!
Так, всі збираємо речі.
Швиденько, я вже квитки на літак купив, за мною в аеропорт, швидше!
Заведи його, Ганька, заведи його. Не можна, Даня,
Так, так, так. Фух, ну нарешті я вже в Африці. Яка ж тут спека. Фух, вже весь мокрий. О, будь ласка, допоможіть мені. Чи знаєш ти, хто я такий? Ну, звичайно, знаю, ви лев. Я цар звірів, як ти смієш просити в мене. Але тут, крім вас, нікого немає. Хто ж мені має допомогти? Мені все одно. Мене живіт болить, мені немає діла до вас. <clears throat> Так я ж добрий лікар Айболит. Дозвольте, я подивлюсь, що з вашим животом. О, ну може й так. Допоможіть, будь ласка, лікарю. Не встати, не поворушитись не можу. Так, давайте я подивлюсь. М-м, ану, давайте підводьтесь, не бійтесь. Так, ану, дихайте. Не дихайте. Дихайте. Не дихайте. Відкрийте рот. О. Тепер трошки пройдіть. Ну от і все. Тепер ви можете йти. Ой, мені дуже соромно, що я образив вас. Нічого, нічого. Наступного разу будете розумніші. Е, а зараз підкажіть мені, будь ласка, а де живуть крокодили в вашій Африці? Ось там, в річці. Тільки, лікарю, там живе Бармалей. Він дуже-дуже злий. Я нічого не боюсь. Ну, тоді йдіть, лікарю. Можливо, вам вдасться перемогти Бармалея. Він нам спокою не дає. Всю Африку тримає в страху. Я Бармалея не боюсь. Я з ним швидко розберусь. Тоді йдіть, лікарю. Вся надія на вас. Та нема питань, розберемось. Так Так, Бармалей, Бармалей, хто такий Бармалей? Чого його так всі бояться? Що то за Бармалей?
Так, хто поспів назвати ім'я, моє ім'я, а? Хто таке сказав?
А, а ви хто будете?
А-ха! Як це хто? Я страшний злий Бармалей. А ви, напевно, той лікар, що прилетів з України лікувати маленьких крокодильчиків.
Ну так, я лікар Айболит. Хм.
А ну їдьте назад, бо я вас в клітку посажу.
Нікуди я не поїду. Мене чекають тваринки. Їх потрібно лікувати. В них болять животики, зубчики болять, і вухо болить, і горло. Їм потрібна допомога.
Дітки, тихенько.
Ха-ха! Отже ви нікуди не підете, так?
Ну, звичайно, ні.
Ну тоді ось вам фокус! Ха! Клітка, опускайся!
Що це таке робиться? Що робиться? А, як ви смієте? Що ви робите? Випустіть мене негайно! Ай-яй-яй! Рятуйте!
Так, ну все, заспокойся, не кричи тут мені багато. Е, сиди тут і не рипайся, а я піду щось погане зроблю. Ха-ха.
Рятуйте! Рятуйте! Дітки, допоможіть мені покликати на допомогу. Давайте всі разом. Рятуйте! Рятуйте!
Ей, лікарю, як ви потрапили у таку халепу?
Краще тобі не знати. Давай швиденько рятуй мене.
Так, зараз я щось вигадаю. Так, так, так.
Чекай, Бармалей йде! Швидше ховайся!
Так, що там таке робиться?
Ой-ой-ой!
Е, зараз подивимось. Нікого ж, здається, ж нема. Гі. Ну що, лікарю, ви тут не, сума... не сумували без мене, а?
М-м, з вами тут не засумуєш багато.
А ви, дітки, не сумували, коли я ходив? От і добре. Е, Щось я те втомився. Е, піду приляжу, посплю трішечки.
Арсен! Шумік! Шумік! Даня!
Лікарю, лікарю! Я бачила у Бармалея ключі.
Арсен!
Я вас зараз звільню.
Арсен! Що ти вуха закрив?
Ну давай тільки обережно.
Так, добре. Ось так. О.
Що там таке робите, спати не дають? Ай-яй-яй. То, напевно, приснилось мені.
Все, лікарю, ви вільні.
Тікаймо швидше.
Так, а ну стояти! Що ви тут таке робите, а? Куди ви зібралися? А? Я не зрозумів, як це вам вдалося звільнитися, а?
Головне, щоб вірні друзі були. І тоді всі проблеми неможливі стають можливими.
Я вам зараз покажу вірних друзів. Зараз двох мене будете сидіти в клітці.
Тікайте, лікарю, я його відволічу.
А ну стояти! Так, ану мавпо, ти що тут таке витворяєш, а? Зараз замість бар... замість Айболита будеш сидіти в клітці!
А я тебе не боюся. А знаєш чому? Тому що ти великий незграба.
А ну стій! Зараз ти в мене зробиш! Де та мавпа так швидко навчилася бігати, а? Догнати не можу! Дітки, ви не бачили мавпу? Де вона є? Де ж та мавпа заховалася, а? Нема тут теж нема. Я, я вдома.
Бармалею.
Чую, звідкись говорить, я не можу зрозуміти звідки. А, ось ти де! Як вона туди вилізла, га?
А тут ти мене точно не дістанеш.
Ну то й сиди там, а я зараз піду таргана покличу. Ага, ось так.
Таргана? Хто такий тарган? Він, напевно, ще страшніший за Бармалея. Дітки, ви знаєте, хто такий тарган? Ні. І я теж не знаю. Я так боюся.
Так, що за галас? Ану поясни мені швиденько, що сталося?
Левчику, у нас біда. Айболит у біді, Африка вся у біді. Бармалей пішов шукати таргана. І якщо він його знайде, нам всім кінець.
Таргана? Хм, не бачив я такого звіра, але ти не бійся, я знайду Бармалея і спробую з ним розібратись.
Тоді чого ми стоїмо? Ходімо швидше рятувати Айболита.
Побігли швиденько.
Таран! Таран, тараниче, виходь швидше! Таран!
Що трапилось? Хто мене турбував?
Е, це я, Бармалей. Мені потрібна твоя допомога. Потрібно налякати звірів.
Та це я залюбки люблю всіх лякати. Ха, а що це?
Угу.
Тебе вже ніхто не боїться чи що?
А і раніше мене всі боялися, але прилетів той Айболит і все. Всі мене перестали боятися. Але взагалі сказав, каже, я Бармалея знайду, я його проковтну.
Та ти що?
Ага.
Ну ти не переживай, Бармалейчику. Ходімо, показуй мені всіх своїх ворогів. Я їм зараз покажу, як ображати тебе.
Побігла швидше! Так, тараниче, по моїй команді вийдеш. Зараз сиди тихенько, я тебе покличу. Я...
А, ось ти де! Ось ти й попався, Бармалей! Зараз лев тебе провчить!
Ага, вже злякався, я більше не боюся.
Леву!
Таран, виходь, покажи, хто в Африці найстрашніший.
Так, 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 а ну зачекайте, не поспішайте, не тікайте, я вас ще добре не налякав.
Ой! Це що таке?
Ага, що?
Ой-ой-ой!
Вже не така геройка, як була раніше, а?
Так, лікарю! Лікарю, Айболите!
А не чує вас ваш лікар, а?
Дітки, давайте разом покличемо лікаря! Давайте всі разом! Лікарю!
Що трапилось вас?
Та ви подивіться, який бридкий тарган, ви подивіться, які в нього вуса.
Не бійтесь, друзі, в мене є ліки від таргана.
Що? Ліки від таргана?
Які такі ще ліки?
А ну ходи сюди, тарганчику, зараз я тебе швиденько вилікую.
А, відстань від мене! Ай-яй-яй!
Зараз я тобі дам.
Е, так, я не зрозумів, що це було. Цікаво, цікаво, що у вас від усього є ліки?
М, майже від усього. За діло таргану дісталось. Так, до речі, а де наш крокодил? Хм.
Поїхав. Поїхав кудись.
Ой, щось не видно його.
Кудись?
Дітки, а давайте покличемо всі разом крокодила.
Да.
Крокодил! Крокодил Виходь! Крокодил!
Кликали?
Ну, так, пане крокодил, кликали. Потрібно, щоб ви проковтнули Бармалея. Що? Ну, це я залюбки.
Що? Мене? Мене? Такого маленького і нещасного? Ай, не їжте мене, благаю! Пане крокодил! Ой-ой, я стану добрим, я буду хорошим і не буду більше злим. Дітки, врятуйте мене, скажіть крокодилу, щоб не їв мене. Я справді стану добрим.
Дітки, ну що, пошкодуємо Бармалея? Відпустимо його!
Ой, дякую вам, дітки! Я буду найдобрішим в світі. А. Я буду Айболиту допомагати рятувати звіряток. Ходімо вже нарешті рятувати моїх крокодильчиків. Лікарю Айболит.
Не переживайте, пане крокодил, ми з Левом вже вилікували ваших крокодильчиків. Наступного разу дивіться, щоб вони мили руки перед їжею. І ви, дітки, мийте! Мийте руки і будьте чистенькі!
А сподобалась вам наша казочка, дітки?
Ну тоді будьте здорові!
Отак.